Молодий, гарний, босий парубок, одягнений в білу вишиванку, на голові у нього вінок із маку, в лівій руці у нього серп, а в правій – жито. Культ Ярила був дуже поширений в дохристиянській Русі та зберігався подекуди аж до ХХ століття. До нас дійшли різні описи ритуальних процесій, присвячених цьому божеству, так званий проводи Ярила. В Україні на Поділлі пов'язані з цим богом звичаї похорону Ярила та гоніння шуліки. У перший понеділок Петрівки більш зафіксований ритуал, який був присвячений Ярилу, був зафіксований в Білорусі, згідно з яким Ярила могли зображати як хлопець, але тоді він мав бути оголений, так і дівчина в білій мантії. Вечором 27 квітня збирались білоруські дівчата, які вибирали поміж себе одну, наряжали її колосками, садили на білого коня, а потім ставали навколо та співали в честь Ярила. Зокрема, відома така білоруська пісня про Ярила. А де ж він ногою, там жито копою, а де ж він зерне, там колос зацвіте. Не дивлячись на те, що культ Ярила глибоко проник у культуру слов'ян, питання, чи він бог, чи лише ритуальний персонаж, залишається відкритим. Майже до 21 століття його не заносили до списку слов'янських богів. Стародавні джерела про нього не згадують, а одне з перших свідчень про нього міститься в життєописі Тихона Задонського під 1765 рік. В ньому повідомлюється про язичницьке свято у Воронежі, яке відбувалося на Петрівку перед Петровим постом. Героєм цього свята дійства, яке відбувалося на площі, де був і ярмарок, був парубок в ковпаку, прикрашений дзвіночками, стрічками, квітами, набілений та нарум'янений. Називали всі його Ярило. Під його керівництвом здійснювались ігрища, частування, п'янство, кулачні бої, що інколи закінчувались жертвами. Тихон писав, що Ярило – це ідол, тобто Бог, якого колись поважали в цих краях, і на його свято чекали люди цілий рік, як на велику святкову подію, одягалися у все найкраще і піддавалися різним безчинствам. Ці язичницькі народні свята православна церква намагалась сурово заборонити.